Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні у нас розпаковочка ось такий чудовий девайса. Дивіться на. Це трапики від Husqvarna. Вони алюмінієві, досить легкі. І на кожен можна зробити нагрузочку в півтони. Тобто цих два трапики отримують тонну ваги. Тому зараз розпакуємо і спробуємо, так скажемо, перший раз їх використати. Так. Ну що, розкажу, як вони? Як враження?
На відчуття, на відчуття легеньке.
Навпаки. Андрюх, наоборот.
Треба приміряти.
Ну що ж вам сказати? Перший погляд, трапи огонь.